Всім доброго дня! Як і обіцяв, знімаю відео, як працювати з декоративкою, хоча обіцяв місяць тому, але краще пізно, чим ніколи. Декоративка у нас feidal Velvet dekor. Виходить на виході дуже ніжна і гарна. Значить, якщо ви думаєте, що треба бути великим спеціалістом, то ні. Звичайний валік, саме звичайне дешеве, потім ванночка, ну і в принципі, хоча б якісь руки, навіть якщо вони криві. Тут у нас є вже підложка, у нас тут фарба, вона у нас матова. Прийнято було рішення зробити акцентовану декоративкою, тобто фарба виступає вже як підложка, в будь-якому випадку треба перший шар фарби. Другий шар у нас ось ми наносимо валіком не саму декоративку, можна просто валиком, це робимо перший слой для того, щоб була фактура, для того, щоб була глибина. Наносимо ми просто хаотично, максимально. Ось, в принципі, заповнюємо всю фарбу. Чекаємо, ну, нехай там максимум годину, і можна наносити другий шар. Або якщо ви працюєте вдвох, якщо не для себе, або у вас є помічник, то один просто наносить, а інший йде слідом. В принципі, дуже легко і дуже швидко. По ціні, ну, в принципі, що якісна фарба, що декоративка, вони однакові. Але які плюси тут? Плюси у нас наступні. Декоративку легко наносити, легше, ніж фарбу. Фарбу валиком наносити теж можна, але тільки якщо ви підготовлені дуже можете, щоб не було переходів. Далі, плюси декоративки. Можна, як хочеш, чіпляти. Так, у фарби теж є ступінь глянцювання у матової, так. Це у нас не повністю матова, це у нас полуматова, тобто глянцева вона, так. Але її можна торкатися, об неї можна тертися, нічого не буде, вона не вигоряє на сонці. І саме великий плюс, ніж у фарби, це якщо навіть через рік, або через два, або через три, ви десь вдарите стіну, або ще щось, або поцарапаєте, ви можете зашпаклювати, тобто чисто локально, в тому місці, де це сталося, ви зашпаклювали, знову взяли те ж саме зробили і потім розтерли другий слой гладілкою, і це буде локально, тобто і цього не буде видно. Фарбою у вас так не вийде, навіть через місяць, як ви відкраситесь, якщо локально десь щось сталося, доведеться відкрашувати від краю до краю, тільки так, більш ніяк. І скоріш за все у два слої. А з декоративкою це можна просто локально зробити і не буде нічого видно. Тому декоративка — це файно, рекомендую.
Ну що, тепер ми будемо наносити другий слой. Поки там перший нанесли, тут ми раніше наносили перший слой. Зараз будемо наносити другий слой. Другий слой наносити трошки складніше, тому що треба як почали, так і закінчили. Тобто від початку до кінця, щоб не було видно переходів. Для цього нам не треба професіональний інструмент, нам достатньо просто ось відерце з водичкою, відерце з декоративкою, ось такий шпательочок. Ну, мав бути просто звичайний шпательочок підбірний, але який є на місці, таким і набираємо. І що ми робимо? Кожного майстра свій малюнок, в принципі, ми теж можемо собі підібрати. Все просто. Ми наносимо тонким слоєм. Ось. І потім кожне по-своєму можна широкі восьмерки робити, або знак безкінечності, або маленькі. Я роблю маленькі, бо воно більш лагідно, обережно виглядає. Ну і в принципі таким макаром усю стіну. Ось. Нанесли, зразу розмазали, і потім вода у нас зачем? За тим, що через пару хвилин воно все підстине, і ми ще пройдемося водичкою. Так, коли ми нанесли хоча б там пару квадратів, скажімо так, далі у нас вступає водичка. І ми по факту це все діло зглажуємо водичкою. І так само хаотичні восьмерки або знак безконечності. Тобто можна робити розмашисто, буде більш, скажімо, агресивний рисунок. Ось, кому як подобається. Тобто мені подобаються маленькі восьмірочки, хаотично. І воно виглядає, скажімо так, більш лагідно. Ну а так як у нас це Velvet, по факту це шовк, воно має виглядати ніжно. І ось такими нескладними рухами, я думаю, любий, у кого є руки, це може зробити. І трішки терпіння. Головне не зупинятися, тому що якщо зупинитися, буде чіткі лінії і вони будуть просматрюватися. Якось так. Якщо було корисно, ставте лайк, приєднуйтесь до каналу. Всім гарного дня. І ось такий ми отримуємо результат на виході.
Розеточки у нас Schneider, якраз у колір, фурнітуру електро. І ось така у нас виходить уособлена стіна. І вона не вибивається з самого інтер'єру аж ніяк. Повіситься ТВ, повіситься тумба і буде все просто. І ось у нас друга стіночка. Теж зона ТВ.